Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. До новосибірського аеропорту Толмачево повернулися мобілізовані близько сотні трун, і це лише одна область, і одне завезення, пишуть телеграм-канали. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила вбитими і пораненими близько 200 тисяч військових. Про це пише The New York Times, яка аналізує російську тактику, посилаючись на оцінки американських та європейських посадовців. Ці втрати лише за 11 місяців у 8 разів перевищують американські за два десятиліття війни в Афганістані, зазначає видання. Як зазначається, особливо багато живої сили Росія втратила під час запеклих боїв за Бахмут і Соледар. При цьому аналітики констатують, що кількість загиблих не є стримувальним чинником для Путіна. Він готовий до сотень тисяч жертв в Україні, хоча більша їх кількість може підірвати його політичну підтримку, стверджується в публікації. Також експерти вказують на незліченну кількість проблем з постачанням у російській армії та з військовою тактикою. Військовим РФ бракує артилерії та боєприпасів. І цей дефіцит командування компенсує, використовуючи як гарматне м'ясо в'язнів з колоній. Москва завжди кидала у бій людей, яких вважає витратним матеріалом, зокрема під час Другої світової війни, резюмує видання. Глава Міноборони Великобританії Бен Волес заявив, що країна-агресор РФ використовує тактику у стилі Першої світової війни, тому зазнає тяжких втрат на фронті. Коментуючи передачу Україні танків, Волес сказав: не існує чарівної палички, яка б могла допомогти Києву в його боротьбі з Москвою. Міністр знову не виключав можливості відправлення літаків, але сказав, що винищувачі – це не те, що зараз потрібно Україні. На його думку, ЗСУ наразі потребують зміцнення сухопутних військ. Що потрібно українцям, так це можливість формувати військові формування на землі, щоб використовувати маневр для відкидання російських сил, сказав він. Волес додав, що таким чином українські сили можуть протистояти хвилі атак людською навалою, які використовує російська армія в Україні. Вони вдаються до атак на рівні Першої світової війни з відповідними втратами, підкреслив він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.